Всім здравствуйте, продаємо трьохкімнатну квартиру на Академічному. Ми зайшли в квартиру. Квартира має вісімдесят чотири квадратних метри. От технічний план, я можу вам окремо його скинути. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович. Погнали. Перша кімната. Майже все залишається. Це вид з вікон. Дощик зараз іде, Миколаївська дев'ятнадцять. Ну, забереться дитяче ліжко, L C D телевізори. А так майже все залишається. Все мебльовано під колір, біло-коричневий ця кімната. Ламінат, плитка, ванна з підігрівом. Пральну машину ще не буде. Велика е, ванна джакузі. Також номер нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Схоже на Київстар, одна цифра різниці. Заходимо в другу кімнату. Це у нас як зала під арочкою. Ну, для себе можна переробити, звісно, поставити двері. Живе е, сім'я з двома дітками, їм отак достатньо. Залишається також тут все майже. Там іде гостьовий санвузол, ми вже йдемо зліва направо. Дитяча кімната, двохярусне ліжко. Е, його заберуть для діток. І проходимо з третьої кімнати на балкон. З балкона виходить на кухню також. Лоджія така. Тут там балкон, а тут уже лоджія. Вона е, з'єднана з кухнею, на кухні скрізь плитка, підігрів. Кухні колір може помінятися, там буквально один день роботи, тобто це все може переклеїтись під ваш колір. Там білий, чорний, який вам завгодно. І по кругу ще гостьовий санвузол. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.